Вітаю вас, шановні підписники! З вами мовний центр «Діалект». Моє ім'я Марія, перекладач і викладач італійської мови. Сьогодні ми поговоримо з вами про таке дієслово, як працювати. Тож, працювати, здавалося б, у чому проблема? А проблема полягає в тому, що саме це дієслово буде звучати досить по-різному, в залежності від того, у якому контексті ми його використовуємо. Коли ми говоримо про людей та про їх роботу, як про спосіб, наприклад, заробити гроші, це, звісно, дієслово lavorare. Наприклад, suo fratello non lavora, його брат не працює, тобто в нього немає роботи. Проте, якщо йдеться вже не про людей, а про певні принади та механізми, це вже таке дієслово, як funzionare. Ad esempio, наприклад, guarda, ma il frigo non funziona, подивися, але ж холодильник не працює. Третя ситуація. А як сказати, чи працює бар по понеділках? Ні lavorare, ні funzionare в даному випадку використати не можна. Для цього підійде інший вираз – essere aperto або essere chiuso. Якщо дослівно, то бути відкритим чи то бути закритим. Наприклад, ma il bar è aperto il lunedì? Тож, чи відкритий бар по понеділках? І якщо він відкритий, ми скажемо sì, è aperto, так, він відкритий, а якщо він не працює, no, è chiuso, тобто ні, він закритий. Дякую вам всім за увагу і до наступної зустрічі!